Хороша відпустка. Брюнетка. Показувати? Хотів грати в Челсі. М, Було б цікаво на це подивитися.
Артем, привіт! Вітаю тебе у влозі All Football Олександрія. У нас невеличкий бліц, тобто відповідати можна не обов'язково коротко, можна по бажанню і подовше. Готовий?
Д- да?
Поїхали. Брюнетки чи блондинки?
Брюнетка.
Спати до обіду чи прокинутися зрання?
Е, прокинутись зрання.
Пограти в PlayStation з друзями, у футбол або сходити з дівчиною в кіно?
<laughs> З дівчиною в кіно.
Точно?
Так. <laughs>
<laughs> TikTok чи Instagram?
Е, Тікток.
YouTube чи Т В?
Е, Ютуб.
Зима або літо?
Е, літо.
Сніг або дощ?
Е, сніг.
Дорогий шопінг чи хороша відпустка?
Е, Хороша відпустка.
Море або гори?
Е, море.
Солодке чи солоне?
<laughs> Солодке.
Чай або кава?
Е, кава.
М'ясо чи риба?
М'ясо.
Роналдо або Мессі?
<laughs> Роналдо.
Хотів би побачити, як Мессі і Роналдо грають в одній команді.
М, Було б цікаво на це подивитися.
Як думаєш, який би це був клуб?
М, Не знаю.
Спроможний на таку авантюру.
Не знаю, чесно. Не можу навіть придумати.
Ідемо далі. Виграти Лігу чемпіонів або чемпіонат світу.
Е, чемпіонат світу.
Скільки тату на твоєму тілі?
тринадцять.
А яке тату було першим?
Е, показувати?
Ні-ні, просто скажи, що там намальовано.
А, ну, хлопчик іде до своєї цілі по залізній дорозі.
Круть. Чи плануєш ще робити?
Звичайно.
Кінотеатр або театр?
Е, кінотеатр.
Коти або собаки?
<laughs> Собаки.
В тебе є домашні, да, улюбленці?
Yes.
Хто?
М- е, французький бульдог.
А як звати?
Джонні.
Хто ім'я придумував?
Я.
Да? Отримувати подарунки чи дарувати?
Дарувати.
Улюблене місце в Олександрії.
<laughs> Сіпс. <laughs>
Улюблене місце в Олександрії.
К С К Ніка.
І такий бонус питання від вболівальників. В якій би лізі та клубі, окрім команд У П Л та чемпіонату України, ти б хотів би пограти? Ну, спробувати свої сили.
Е, я давно казав, що хотів грати в Челсі.
Так, е, тому як бачимо, що Мудрик зараз там грає, це все реально туди потрапити, тому треба працювати над цим.
Ну і майже, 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 майже е, такі останні слова, е, звернення до нашого дванадцятого гравця. Що б ти сказав напередодні важливих матчів після паузи на збірну України? Попереду важкий графік, потрібні перемоги. Що б ти хотів би сказати нашому вболівальнику?
Е, Спочатку я хотів би подякувати, що вони нас підтримують. Е, Погана гра чи хороша, вони все одно з нами на трибунах. Це добре і це відчувається на полі. Тому я бажаю, щоб, е, щоб ми їх е, радували тільки перемогами та хочемо, щоб е, якмога більше приходили до нас на стадіон та підтримували нас. Ми будемо все робити для перемоги.
Я тобі дуже дякую. Як то кажуть, слава Україні!
Героям слава! Вамос, Олександрія!
Вамос!